Таємниці зимового відпочинку цього тижня у вікнах спецпроект «Коли не вдома». Наш Дмитро Литвиненко відвідав на свята зимові курорти Австрії, Польщі та України, аби дізнатися, як зробити зимову казку доступнішою та на чому можна і варто зекономити. І розпочав свою мандрівку із засніжених Альп.
Цю залізницю побудували, аби імператор із Відня їздив на свій улюблений гірськолижний курорт 150 років тому. Нині вона у світовій культурній спадщині ЮНЕСКО. Засніжені Альпи. Вокзал пустий, без гамору та натовпу, ніби побудований тільки для тебе. Біля потяга кожного зустрічає
Mr. Litvinenko!
персональний паж. Везе в готель, якому, як і залізниці, 150 років. Стіни у світлинах знаних заїжджан, імператори, кінозірки, ось Зигмунд Фройд. Вони їздили сюди, бо тут тиша і спокій, ніщо не відволікає, як і нині. Дух зберігся, як і не було цих 150 літ. Нині зупинитися тут коштує не менше від 100 євро на добу. Дороговато, і це тільки початок. Good morning. Австрійський такий вис. Хочеш кататися, ось квиткова каса на витяг. Жорстка реальність. Тож готуйте 1000 гривень в день. One day.
Thank you. Have a nice day.
Thank you. I think it will be nice. Прокат лиж, шолому та взуття 50 євро на день. 1500 гривень майже. І, мабуть, це дуже дорого, але тут навіть прибиральниці 2500 євро на місяць отримують, тому дешево тут бути не може.
Дуже великі вимоги до того, як буде побудовані схили, настільки буде безпечно. У нас, в принципі, дороге світло, дорога робоча сила, і через то це апріорі не може бути дешевим.
В Австрію на лижі не їздять заощаджувати. На таке навіть місцеві рік гроші відкладають. 50 євро, поїхали. Чи це привід відмовитися від мрії про різдвяну казку серед засніжених гір і лишитися на свята вдома? Ніколи не побачити таких схилів, хмар, не відчути такої швидкості, залишити все це кінозіркам і аристократам, повернутися на свій диван.
Альпи дешево не вийде, але є альтернатива. Курорт Зимеринг має партнера і побратима, навіть квиток на витяги мають спільний. Хочеш то в Австрії катайся, хочеш в Україні. Краєвиди, стан трас майже такий самий, але тиші і спокою не буде. Проте варіантів зекономити куди більше. Поїздом до Івано-Франківська, потім автобус до Яблуниці і до Буковеля вже рукою подати 10 кілометрів. Втім, якщо хочеш економити, жити краще саме тут. Я так роблю вже третій рік, і власник садиби, пан Василь, став моїм добрим другом. У них нема реклами, і на січень поки все вільно. Місце для своїх. Вітаю вас, скучив за вами вже.
Дай Боже здоров'ячко, Діма.
За всі дайте обнімусь хоч. Господар каже, цього року підвищили ціни до 150 гривень на добу, в 20 разів дешевше, ніж в Австрії, і каструля борщу в подарунок. А я до того не чекав, ви мені не казали навіть про борщ. Я приїжджаєш і приємно.
Я співчуваю і людям, що і люди теж не мають грошей. Не хочу теж три шкури дерти з людей.
Там далі є душ, ось тут кухня. Там ще кімната, якщо приїхали компанією, а ось там внизу сауна. Зранку 20 гривень водієві автобуса йти на курорті. Тут черги та гамір. Буковель перевантажений, бо він такий в країні один. Нема конкуренції, тож і сильно ціни занижати нема сенсу. В касі квитки на витяг на день майже як у братньому Зимерингу, без малого 1000 гривень. Втім, є варіант зекономити, ранкова акція 210 гривень економії. Тільки менше спати. Поки що щадити виходить не дуже. Сусідка на підоймі з мене сміється.
Ну, насправді набагато дешевше. Я купувала влітку.
Влітку квитки коштують втричі дешевше, якщо стежити за офіційним сайтом курорту і натрапити на акцію. Ну, за скільки от ваш день в Буковелі, скільки може бути? Мені казали представники Буковеля 2000 гривень.
Ну, <laughs> я вкладаюся десь гривень 400.
Лижі Олеся взяла в селі за 30 кілометрів до Буковеля, ледь не вп'ятеро дешевше. Ризик є, але якщо вмієш вибирати, зекономиш. Вона студентка, дохід мінімальний, але любить подорожувати, тож довелося навчитися. Її рекорд – 2 місяці у найдорожчих країнах світу за $200 з авіаперельотами.
Бувала в Норвегії, в Ісландії, і якщо заздалегідь готуватися до цього, це дешево і цікаво.
Об'їздила вже всю Європу, місяць жила в Будапешті, місяць подорожувала Італією. Ось вона на велосипеді поблизу Амстердама.
Тепер в Буковелі. І саме час пообідати. Олеся має все своє: два термоси й судок. А ти знаєш, скільки там борщ коштує?
Скільки? Я не їм там. <laughs> Бачиш, в мене свій тут ресторан.
А я теж не знаю, скільки там борщ коштує.
Борщ, деруни і чай вам обійдеться приблизно 150-170 гривень.
Хочеш сосиску?
Давай. А що ти там їла в Європі за 200 євро?
В супермаркетах купляла їжу, там часто проводяться такі акції, коли, наприклад, товар вже добігає срок придатності.
Ти так і їла?
Та воно нормально, ну там кілька днів, навіть буває тиждень залишається до кінця.
Тож рахуємо разом мінімальну вартість відпочинку на найкращому лижньому курорті України. Нехай триває 5 діб, плюс дорога. Поїзд із Києва і автобус 400 гривень в обидві сторони. Житло в Яблуниці 750 гривень. Лижі не на курорті 550 гривень. Підйомники за акційною ціною 1700 гривень. Їжа, якщо привезти своє, 100 гривень на день. Бюджет поїздки 3900 гривень. 7 днів 560 гривень в день. Це 5 квитків в хороший кінотеатр, або дві великі піци в італійському ресторані, або один светр популярної марки.
Я люблю так, наприклад, коли подорожую, я купую собі на вечерю, наприклад, там сир якийсь смачний, можливо, там м'яско якесь, вино, наприклад, або якщо там регіон знаменитий пивом, то можна пиво купити, йдемо на берег річки або океану, залежить від того, де я знаходжусь, і там їмо. Це дуже класно їсти на природі. Мені подобається.
І дешево, тому що воно нічого не коштує.
І дешево, звичайно, тому що
Не берег річки він є, океан він є, ти за нього нічого не платиш. Воно просто є. І так навколо от багато всього такого є, а ми то не помічаємо і думаємо, що треба платити більш за те, що все має щось коштувати. В Олесі наступний тиждень вільний, і я пропоную мандрувати з нами. Цього тижня у вікнах секрети дешевого туризму, термальні води Закарпаття та святковий шопінг у гуцулів, чесні ціни на вишиванки, гаряче вино різдвяного Львова і Україною ми не обмежимось. Дмитро Литвиненко, Віталій Кікоть, Денис Ярошенко, Сергій Сивко, Олександр Ліфанов та Андрій Шурін. Програма «Вікна» СТБ.